Чай, цукор, шматок хліба, мівіна. Це пайок на добу. Є ліжко, на якому можна переночувати, але зранку доведеться піти. Такі умови життя у цьому комунальному притулку у Слов'янську. Раніше тут мешкали лише місцеві безхатченки, а з початком збройного конфлікту на Донбасі мерія почала скеровувати сюди нових безхатченків, втікачів від війни. 58-річний Олександр Миколайович тут уперше. 3 останні місяці він пробув у лікарні Слов'янська, куди його з осколковими пораненнями доправили українські військові з селища Чернухіно Луганської області. У лютому під час обстрілів снаряд улучив у його будинок. Олександр встиг вискочити, але його сестра – ні.
Ну, где-то документы надо восстановить и возвращаться туда.
Документи треба відновити і повертатися туди.
Все-таки земля моя, земля есть, палатку поставлю, буду жить.
Земля ж є, намет поставлю, буду жити.
Селище Семенівка під Слов'янськом найбільш постраждало від війни, коли тут минулого року йшли бої. Минув рік, але реально відбудовувати місто так і не почали. Депутат міськради Слов'янська Вадим Лях розповідає, що в місцевому бюджеті грошей на відбудову приватного сектору немає. Мешканцям, а це здебільшого люди похилого віку, допомагають з будматеріалами місцеві підприємці, благочинні фонди, церква.
И если мы говорим о частном секторе, это наша головная боль, потому что надежда получить финансирование на восстановление многоэтажек у нас еще существует.
Приватний сектор – це наш головний біль. Надія на відновлення багатоповерхівок ще існує. Наприкінці року ці гроші мали б з'явитися в бюджеті.
То есть к концу года эти деньги уже как-то появляются в бюджете с помощью различных программ.
Гадаю, ми доб'ємося, щоб їх відновили. А от з приватним сектором незрозуміло, що буде.
Я думаю, что мы все-таки добьемся, что они за эти годы все будут восстановлены. А вот с частным сектором совершенно нет понимания, что произойдет. Мы
Розраховувати на державу у фінансуванні відбудови об'єктів приватної власності, а тут у Семенівці їх більшість, навряд чи варто, вважає юрист Андрій Крістенко. За українським законодавством держава може лише компенсувати збитки, то лише за рішенням суду. Подібні скарги вже стали надходити не тільки до українських судів, але й до Європейського суду з прав людини.
Так, вот по статистике на сегодня, вот последняя статистика Европейского суда, которая была порядка 500 жалоб против Украины, либо Российской Федерации, либо обоих государств одновременно, касаются
Згідно з останньою статистикою ЄСПЛ, це приблизно 500 скарг проти України і Росії або обох держав одразу, стосуються подій на сході України, тобто військового конфлікту. І приблизно 40% цих скарг стосуються захисту приватної власності.
событий на востоке Украины, то есть военного конфликта. Из них порядка 40% касаются защиты собственности.
Андрій Крістенко останнім часом об'їздив багато районів Донбасу, які Україна повернула під свій контроль. Відновлювальні роботи у кращому випадку ведуться тільки на стратегічних об'єктах, насамперед на тих, що важливі для армії. Юрист упевнений, що допоки на Донбасі лунають постріли, Київ не бачить доцільності масштабного відновлення Донбасу. Усі бояться невідомості.
Денег не хватает у государства ни на что в принципе, а пытаться вкладывать это в регион, который в принципе потенциально может быть снова разрушен, государство тоже не решается.
Грошей не вистачає у держави ні на що, в принципі, а намагатися вкладати гроші в регіон, який потенційно може бути зруйнований, держава не наважується.
На початку цього року депутати Донецької облради проголосували за виділення 300 мільйонів гривень на відбудову Слов'янська, але гроші до міської казни ще не дійшли. Немає коштів і на підтримку у робочому стані зруйнованих війною водогону і каналізації. 20 тисяч мешканців Слов'янська вже другий місяць поспіль отримують воду лише за графіком. Гроші на відновлення водопостачання очікуються лише у вересні. Комунальники не знають, з чого починати. Місцеві депутати намагаються організувати волонтерські бригади для відбудови міста. Біженці, які мешкають у цьому притулку, теж ходять на такі роботи, іноді просто за гарячий обід.
То принести, то
Розвантажити, принести, паркан десь пофарбувати, що ще.
что еще можно?
Бійню перечікуємо, чим вона закінчиться.
Пережидаем, чем оно закончится.
Наприкінці травня ситуація на Донбасі знов загострилася. Втікаючи від обстрілів, мешканці знову почали залишати свої домівки у зоні бойових дій і шукати притулку там, де спокійніше. У Слов'янську усі гуртожитки заповнені вщент. Київ постійно збільшує витрати з держбюджету на компенсації біженцям. Лише за офіційними даними уряду їх вже близько 1 200 000 осіб. Це щомісяця викачує з держбюджету щонайменше 900 мільйонів гривень. І це ще одна причина, чому в держави немає грошей на масштабну відбудову зруйнованих районів. Не поспішають відбудовувати свої домівки і мешканці Слов'янська. До лінії фронту звідси 60 кілометрів. Люди бояться, що війна може повернутися сюди будь-якої миті.